Холодна мама, замерзші діти. І що робити в тому випадку, коли ви недоотримали в дитинстві тієї любові, теплоти, доброти, прийняття від найріднішої і найціннішої людини в своєму житті? Ну, по-перше, потрібно прийняти той факт, що вона не зміниться і вона вам вже цієї любові не додасть. Друге, це потрібно усвідомити і зрозуміти, що стосунки у вас з вашою мамою, які ходять по колу, прямо пропорційно впливають на ваші стосунки з вашим партнером. По-третє, ваша мама справді не має, навіть якщо прийде якийсь там магічний момент і ваша мама зміниться, після того, коли вам виповнилося вісімнадцять років, ваша мама не має доступу до вашої дитячої частини. І е, найважливіше, що вам потрібно навчитися робити, це долюблювати себе самому. Прийняти той біль, прожити його. І найкраще це робити з психологом, з людиною, яка розуміється в цьому питанні. І, напевно, найбільшу ціль в житті, яку ви повинні виставити для себе, це навчитись бути щасливими.